Віталій Мариняк, до вас запитання. Ви як ветеран Сил спеціальних операцій. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити зараз, а потім Роман Безсмертний вже долучається до нашої розмови. Що потрібно зараз на Сході, зокрема Покровськ, Курахове, аби зупинити там просування росіян?
Я скажу так, що тільки що було сказано на рахунок правди. Ми маємо почати дійсно з правди. Чітко розуміти, що відбувається на цьому напрямку. А росіяни на цьому напрямку намагаються реалізувати ту, скажімо так, свою стратегію, яку вони реалізовують, успішно реалізовували за останній рік. Обрізають, скажімо так, якщо ми візьмемо Курахова, обрізають логістичні шляхи. Вони розуміють, що просто в лоб іти, скажімо так, кладучи постійно, що все рівно роблять, кладучи величезну кількість, яку сьогодні озвучували колега з 59-ї бригади, величезну кількість особового складу, але вони все рівно намагаються зі всіх сторін тиснути, обрізати логістичні шляхи і намагатись затягнути в такі котли, в деякій мірі менші, в деякій мірі більші, наші угруповання, які знаходяться в тому числі і на Кураховському напрямку. Що потрібно? Зараз, скажімо так, можливо...
Зброя, мобілізація, що потрібніше?
Потрібно все, розумієте? Потрібно чітко підійти до питання. От зараз ви зачепили питання мобілізації. Зараз розхитують ситуацію навколо цифр 18, 25. Ми маємо заяви представників США, які спонукають нас до цих цифр. Але я би хотів наголосити на трошки іншому. Давайте ми заберемо питання взагалі цифр 18 і 25. І задамо собі питання, в першу чергу, чому ми зараз констатуємо факт нестачі особового складу. Давайте ми проаналізуємо ланцюжок, який проходить звичайний доброволець. Неважливо, скажімо так, він доброволець, чи це вже людина, яка пройшла таку термінологію, як бусифікація. Що далі відбувається з ним на кожному етапі? Чому ми маємо сьогодні в суспільстві дискредитоване поняття служби в армії і чому так його бояться? Як далі особистість попадає в навчальний центр і що там відбувається? Ми можемо довго говорити, щоб зараз не займати ефір. Є конкретні приклади людей, які, уже навіть пройшовши не зовсім гарний термін бусифікації, уже будучи, скажімо так, в лавах Збройних сил України, говорять, ну що ж, якщо я попав, уже будемо пробувати, скажімо так, навчатися. Попадає далі на етап навчальних центрів і теж постає питання в якості навчання. Якщо ми говоримо про кількість, скажіть, будь ласка, стільки років уже воюємо, а це не з 22-го року. Невже ми не можемо остаточно поставити крапку в питанні якості, а не кількості?
І коли в навчальних центрах ми будемо якісно готувати, якісно, коли кожен військовослужбовець, який в навчальному центрі називає себе інструктором, буде відпрацьовувати свої посадові обов'язки і випускати з навчального центру не просто для галочки людину, яка пройшла цю підготовку, а дійсно готового бійця. І далі наш уже підготовлений боєць попадає в ту чи іншу бригаду. Вибачте, комусь подобається чи ні, але, на жаль, ми констатуємо той факт, що в деяких бригадах є на лінії управління офіцери, які або ж інші, скажімо так, навіть беремо сержантську ланку, є особистості, які не відповідають своїм посадовим обов'язкам і своїй посадовій ланці, і не виконують, скажімо так, елементарні моменти, на які повинен звертати командир. Повага до військовослужбовця та збереження життя та здоров'я цього військовослужбовця. І коли ми далі бачимо цю людину, яка не бачить ні поваги, ні підготовки, і в тому числі доходить уже в кращому або в гіршому випадку, хто як його бачить, до питання СЗЧ, самовільного залишення частини. Не будемо навіть зачіпати тему, як дехто залишає самовільно цю частину. І коли ти потім з тими хлопцями спілкуєшся, ти чуєш питання «я хочу повернутися», і зараз є проект, який реалізовують, і станом на сьогодні є вже цифра в 3000 військовослужбовців, вже навіть більше, вже 8, які готові і вже повернулися. Але коли я з ними, наприклад, спілкуюся, на жаль, в моєму оточенні я теж зустрічаю знайомих, знайомих, які є СЗЧ, і задаєш їм питання, ти повертаєшся, є такий момент амністії, куди? Назад? Ні, ні, тільки не назад. А коли ми піднімемо загальну цифру СЗЧ або ж інших моментів, так, можливо, і не буде питання мобілізації дітей. Так, можливо, ми будемо зовсім по-іншому дивитися в плані якості, і тоді, як уже сьогодні заявили, буде НАТО, не буде НАТО, але ми чітко розуміємо, що це довготривалий процес. Минулого разу я казав, не треба очікувати інаугурації, це дуже довгий процес після інаугурації, коли буде сформована команда. Але ми можемо зараз зробити помилку, в тому числі на фронті, в суспільстві, яку називають, знаєте, синдром останнього кроку. Часто такі помилки роблять спортсмени, коли вони вже бачать фініш, або там, ну, можливо, не переможний фініш, як дехто бачить в нашій ситуації, але вони вже перестають боротися. А ми ніби ще ведемо бойові дії, а вже дивимося, що відбувається збоку, і шукаємо допомоги.
Пане Віталій, складне запитання. От ми тут різні сценарії розглядаємо, і в тому числі один з таких сценаріїв, що якщо, ну, наприклад, ну, не захочуть, от це ж Стецький говорив про це, що може бути угода, де Сполучені Штати погодяться на те, що Російська Федерація не буде наближуватися до Китаю, хоча це вже складно, і зменшить підтримку, я так дипломатично говорю, і зменшить підтримку України. Як ви гадаєте, от якщо такий фаталістичний сценарій дивитися, що, ну, нас будуть лишати, ну, не зовсім сам на сам з Російською Федерацією, але, ну, точно не збільшуючи ту підтримку, яка навіть зараз є, якої зараз не вистачає. Які в нас тоді перспективи на фронті? Враховуючи, що в нас одна з найбільш боєздатних армій світу, як не як.
Кожна боєздатна армія світу має в першу чергу зброю і людей. Дуже багато факторів. От сьогодні ми чули багато думок, і кожна думка має ще піддумку і різні вектори поглядів. Я до чого це говорю, що навіть якщо ми залишаємося самі, а я би, знаєте, по волі своєї професійної діяльності, я готуюсь завжди до найгірших сценаріїв. Чому? Тому що якщо я готуюсь до найгіршого сценарію, а він буде кращим, ну це буде як бонус. Якщо я готовлюсь до найлегшого, то найгірший для мене стає фатальним. І я би хотів, щоб кожен розумів, ми сьогодні підняли питання мобілізації, да? Тобто це один конвейер, скажімо так, вибачте, що так говорю, саме правильного, чіткого постачання людини, цивільної людини до армії, до фахової армії. Ми говоримо про командну лінію. Так, ми зараз чуємо неодноразово від впливових військових про проблематику управління в армії, коли у нас на фронті є просто хаос, назвемо його так, можливо, там просто безлад на робочому столі, на робочому фронтовому столі у нас безлад, де перемішані різні суміжні батальйони, придані батальйони, де бригади керують не своїми людьми, де відсутня пряма лінія керування. Ми маємо розуміти, що з проблематикою людей, з проблематикою зброї, з проблематикою управління нам треба боротися вже сьогодні. Не чекати, що буде далі. Налаштовуємо себе на те, що ми можемо залишитися сам на сам. Це буде не найкращий для нас сценарій, але, по крайній мірі, ми будемо готові до найгіршого. Сьогодні звучало питання консолідації суспільства, так, можливо, якогось загальних моментах об'єднання цього суспільства. А не забуваємо той момент, що Російська Федерація працює на роз'єднання суспільства, різних думок, постійне розхитування навіть ситуації по мобілізації чи по сьогоднішніх планах перемоги чи перемир'я, хто як називає. І, умовно кажучи, на сьогодні ми ще не чули чіткого плану Трампа про перемогу. Це просто накидування якихось варіантів його команди, які ще не звучали, можливо, зі слів Трампа. Але ми не повинні зациклюватись на цих питаннях, повинні чітко дивитися правді в очі. Сьогодні звучало слово про правду, правда, тому що спершу Коли людина чує правду, вона починає боротися з цією проблематикою. Ми чомусь зараз от в такому, знаєте, хаосі і в такій динаміці, яка присутня як на фронті, так і в цивільному, політичному, зовнішньополітичній діяльності, така потужна динаміка. І ми в цій всій динаміці намагаємося боротися з симптоматикою, яка виникає. А проблеми в нас, ну, скажімо так, полягають зовсім в іншому. І коли ми будемо боротися з першопричиною цієї проблеми, то, можливо, скажімо так, навіть той факт, що ми залишимося або сам на сам, або з найближчими сусідами, які розуміють цю небезпеку, то, розуміючи цю проблематику, цей фактор і це поняття сам на сам не буде настільки критично сприйматися і не буде настільки катастрофічно для нас.
Це позиція, яка <laughs> насправді для всіх нас може бути важливою, особливо якщо говорити про військових. Військові завжди готуються до найгірших сценаріїв.
Ну, я добавлю, знаєте, або ми робимо навіть в найгірших ситуаціях хоча б щось, або не робимо взагалі нічого. В нашому варіанті не робити нічого, це буде катастрофічно для нації в цілому. Тому навіть при найгірших сценаріях робимо хоча б щось. А це щось має бути максимально близьке до ідеалу.